У нас в Україні, щоб ви просто знали, вже 12% дітей мають зайву вагу, а 3-4% вже мають діагноз ожиріння. І ця тенденція росте. І тому треба звернути увагу. І я розумію, що вже і в цьому році, в 2021-му, змінився і регламент санітарний. Ну, щодо харчування буду говорити в школі, що тепер прибираються деякі ті продукти, які дають зайву вагу. А хочу вам сказати, що харчова промисловість якраз і підібрала такий смак, на який підсадили не один мільйон людей, що їдять, а цей смак, вони з яких в основному продуктів складається? Це цукор, це сіль, це лимонна кислота і плюс жир. От із цих чотирьох якраз компонентів і було створено продукти харчування, а в основному це хлібобулочні вироби, це цукерки, де саме більше того цукру додається. Ну і швидкі вуглеводи. І від цих швидких вуглеводів і діти починають і набирати зайву вагу. Тому рекомендую, і не тільки рекомендую, а й настоюю, і показую, і розказую, і на своєму досвіді показую, що в першу чергу на що треба звернути увагу і які звички треба прививати дітям. Прививати, тому я і хочу сказати, здорового харчування. У нас всього-навсього десь 30% хлопчиків, чуть-чуть більше 30% і дівчат щодня їдять овочі і фрукти. Ви розумієте, всього щодня 30%. А проблема з кишковим трактом у нас є. А він буде з часом виникати в дорослому житті. Бо тому що якщо в дитинстві, в підлітковому віці вони будуть оце їсти рафінатну їжу і швидкі вуглеводи, то ясно, і не буде клітковини в продуктах харчування, яка повинна бути, тоді і кишковик буде погано працювати, і застої будуть. І деколи, коли питаєш дітей, а це для здоров'я, я питаю, або для життя, а коли вони ходять по великому в туалет? Щодня, чи раз в день, чи через день. І хочу сказати, що є такі, які ходять і через день, є такі, що і через 2 дні ходять діти в туалет по великому. Це, я кажу, дуже велика проблема. І перше, що треба, що починати раціон харчування змінити, і їм треба цю звичку впровадити, це пити воду. Питний режим треба зберігати, і що саме цікаво, що день повинен починатися з склянки теплої води.
Чистої, прозорої води, оце номер один, що повинен починатися день у кожного, не тільки в дітей, а й в дорослого, бо дорослі повинні показувати приклад. Якщо ви покажете, що ви п'єте воду, то й діти будуть пити воду. І що саме цікаве, ще й з собою треба в школу дати пляшку води чистої, щоб дитина могла протягом дня хоча б по ковтку кожних півгодини, годину. Якщо вона потіє, фізично бігає, а діти у нас дуже рухливі, то їм оця вода ніколи не зашкодить. І до 7 вечора оцей режим треба дотримуватися. Іменно питний. Друге, що треба навчити дітей, я хочу сказати, щоб не цукерки купували, коли йдуть до школи, я питаю, а що ви купуєте, коли у вас є такі, можна сказати, кишенькові гроші, то ясно, що цукерки, булочка таке йдуть, жува, гумка, все купують солодке, солодке, солене, воно йде, але воно, розумієте, піднімає цукор і інсулін, але я про це сьогодні не буду розповідати, я просто хочу сказати, що треба привчити, щоб вони їли яблуко, фрукти. Тобто чому? Хоча воно і солодке, і там є фруктоза і глюкоза, але там є і клітковина. І тобто уже ця глюкоза, фруктоза не так швидко в кров попаде. І тому треба привчати якраз такі продукти харчування, там, де міститься клітковина. Тобто, яка не так швидко розчиняється, як рафінована їжа, яка тут же зразу попадає в кров. І для того, перед тим, як цукерку з'їсти, треба привчити дитину, щоб вони день починали, випивши води, потім з'їли яблучко. Яблучко на пустий шлунок, коли воно їстеться, туди воно повільно буде розщеплятися, не так швидко воно буде засвоюватися, ця глюкоза і фруктоза. І тоді може і сніданок нормальний бути із кашею, і салатом. Здорова миска, здорова миска, коли ти дивишся на цю миску, що ми кладемо, половина повинна бути салат, овочі, овочі. Я ще раз хочу сказати, можна їсти щодня і потрібно їсти щодня. Огірки, помідори, баклажани, кабачки, гарбуз, селера, редиска, шпинат, брокколі, перець, капуста, цибуля, зелень, морква, буряк, кукурудза, горошок. І, розумієте, десь 300 грам щодня треба, щоб були овочі в раціоні харчування дитини і в кожної людини. І десь так, можна сказати, 20, десь 75 грам це бобові. Квасоля, сочевиця, боби, горох, але серед квасолі краще це, ну, саме головне, бобові треба замочити, щоб вони добу хоча б відмочилися, поміняли 2-3 рази воду, і туди краще їх переварити, і туди цей білок краще, цей білок рослинний засвоїться в дитячому організмі, тому що амінокислоти, там їх 25% є в бобових амінокислоти, це будівельний матеріал, з якого складається Людський організм, всі наші органи, і тому він потрібний, і тому щодня 300 грам овочів і 75 грам бобових повинно бути в здоровій тарілці. Ясно, що й можуть бути яйце, хоч кожний день по одному чи через день хоча б. Ніхто не говорить за рибу, але я ще раз хочу сказати, відносно вуглеводів. Дехто каже, та не треба цих, що від вуглеводів треба звільнятися, наоборот, від швидких вуглеводів, від простих вуглеводів треба звільнятися, і це є шкідлива звичка. І коли даже людина, дитина, коли приходить з школи, то в першу чергу вона голодна, вона хоче їсти, то дайте їй якраз овочі, от привчайте, щоб вона їла овочі. Оце якраз є складні вуглеводи, бо там є клітковина. І от коли вона привчиться до складних вуглеводів, привчиться до овочів, буряк, морква, капуста, будь-яка капуста, а особливо зимою, оце квашена капуста, все, що квашене, воно супер, бо тому що там є вітамін С, вітамін Ю, вітамін К, там є, розумієте, амінокислоти, там є молочна кислота, яка перистальтику краще покращує. Ще раз хочу сказати, привчайте дітей до нормальної їжі, бо тому що рафінована їжа в магазині, яка є їжа, вона дуже шкідлива, і в підлітковому віці, якщо вона привчиться до цієї рафінованої їжі, то в дорослому віці, а ви це вже все знаєте, будуть проблеми потім з кишковиком. І щоб цього не було, тому що в нашому кишковику, бачите, я вже третій раз це слово говорю, живуть наші бактерії, біфітолакто, там їх біля 1000 видів цих бактерій є, і вони в першу чергу хочуть клітковину. Вони не хочуть цукру, вони не хочуть соленої, їм треба клітка. Оце їхня їжа, це та їжа, яка не переварюється нашими ферментами, але зато їжа для наших біфітолактобактерій. Рекомендую і тому пропоную. Зверніть на це увагу. Фрукти та ягоди треба давати. Яблуко, груша, вишня, черешня, апельсин, грейпфрукт, банан, фініки, виноград, персик, гранат, ананас, слива, абрикос, гарбуз, диня, смородини, ківі, помело. Ну, тобто є що давати, але треба до цього привчати. Каші з цільнозернової крупи повинні бути, гречка, вівсянка, кукурудзяна, іменно пшінка повинна бути, нешліфований рис повинен бути, макарони з твердих сортів пшениці, цільнозерновий хліб і хлібчики повинні бути. Розумієте, краще чорний чи білий хліб, горіхи, насіння, сухофрукти, всього жменьку в день. Розумієте, мед, а особливо цукор, всього повинен бути до 5 ложечок чайних в день. Ну, краще перейти на мед. Я, наприклад, вже давно перейшов на одну медову продукцію і на мед. І в мене цукру немає вдома, і я себе нормально почуваю.